І до інших тем: парадом вишиванок відзначили День Конституції у Черкасах. У день свята півсотні черкащан пройшлися містом у національному вбранні. Участь у заході здебільшого взяла молодь. Найменшому учаснику параду виповнилося усього трохи більше року. Черкащани у вишиванках грали на музичних інструментах та співали патріотичні пісні. Такою акцією організатори заходу вирішили нагадати про патріотизм та важливість відродження українських народних традицій.
Вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг.
Ну, це дуже патріотично, весело, цікаво, гарно. Чому б і ні?
Я за компанію.
Це патріотично досить, гарно, приємно. Та й не досить популярно зараз, тому треба все розповсюджувати.
Парад вишиванок, ось ми запрошуємо, роздаємо отакі от запрошення на фестиваль. Мета – запросити якомога більше до цього фестивалю, тому що фестиваль є некомерційний, він проходить до Дня молоді, і ми хочемо, щоб якомога більше популяризувати українську культуру, обряди, традиції.